Бог є і милосердний, але є і справедливий. Справедливість Божа є милосердя, милосердя є справедливе. І за наш гріх розплатився Ісус на хресті. Але є ще наслідки гріхів. Наслідки гріхів. Як, наприклад, батько пропив хату, то діти не будуть мати хати, тому що він пропив. Тобто діти, хоча вони гріха не мають, бо батько п'є, пропив, а не діти, але вони є також без хати, вони є також безхатники, тому що батько пропив або програв дім. Тобто є гріх, є покарання за гріх, вічне і тимчасове. Вічне відпускає нам сповідь. Добра сповідь – це є навернення. І в сповіді має бути навернення, але є і покута. Покута за гріхи. Це тому, що мій гріх зробив конкретне зло. Як я комусь украв, я маю віддати. Як я хату пропив, то я тепер маю працювати ще більше, щоб якнайшвидше моя родина не страждала від того, що немає де жити. Тобто кожен гріх, малий гріх має мале наслідки, великий гріх – великі наслідки. Є покарання за те, що ми дійсно нищимо те, що Бог сотворив, бо Бог сотворив світ ідеально добрим, в повній гармонії. Все, що є будь-яка дисгармонія, це є наслідки наших гріхів. І тому ми заслуговуємо на покарання Боже, тому що ніколи вже ще в історії не було таких гріхів, як сьогодні. Тому що ніколи в історії не було стільки абортів, як сьогодні. Около 60 мільйонів людей, дітей невинних гине кожного року. Багато дітей гине через інвітро. Щоб народилася одна дитинка інвітро, через штучне запліднення, то около 20 дітей якнайменше викидають на смітник.